Колеги, якби третю частину, що відзняли, ми вам показуємо, що внесення РКД — це недорого. Це 76 тисяч гривень, і у вас просто готова схема. Якщо ви, наприклад, не можете самі, не інженер, да, або такі, як я, оце руками, що, ну, не інженер, то треба попросити хлопців, скільки буде встановка поставити?
Дуже дорого. Залежить від Година роботи сервісного інженера, я думаю, це можна справитися годин за 8 точно.
Ну, оце поставити на сівалку. Угу. І скільки це буде коштувати?
Так, щоб охайно зробити. Ну, 1500 години роботи на сьогоднішній день. Ну там вже новий рік, ціни піднімаємо.
Ну, дивіться, хай де там 10, хай 90, ну, хай 100 тисяч гривень, да?
Плюс дорога. 10 15. До сотки влізе.
Або самі беріть, самі склепали, поставили обладнання. Воно все робоче. Восьмирядну сівалку вам обладнали і у вас РКД. Ви можете сіяти і соняшник, і кукурузу, і ріпак, як ми це робимо і рекомендуємо усім аграріям сіяти ріпак не зерновими сівалками, а сівалками просапними. І ось є обладнання, є рішення, що самі робите, нормальне обладнання, не то, що там каже, хтось каже, я куплю дешевше. Купиш ти дешевше, обов'язково там обладнання завжди можна дешевше купити, але ж чомусь ніхто не хоче переходити всі на китайські машини, бо вони дешевші, да, там.
Але варто сказати, що якщо стоїть задача працювати з відключенням на перекриттях, по картам завдання, зі змінною нормою, то є рішення більш складніші, більш якісніші, але все за свій певний бюджет.
І ще одна історія. Я навіть дивився Континенталь там за Агрілабом, вони проводили, розказували, то навіть Континенталь працює, кажуть, по картах на 90% там, кажуть, площі, але без диференціації, друже. <laughs> Так що, хто працює з диференціацією, це вже наступний рівень, розумієте, в розвитку. Ми можемо допомогти вам навчити, але це дійсно додаткові інвестиції. Якщо ви скажете, за скільки окупиться сівалка, я вам кажу, на 100 гектарах вона окупиться, тому що РКД треба менше лити в рядок, і воно ефективніше. Тобто ви на 100 гектарах вже цей комплект відбиваєте. Не вірите, порахуйте, давайте приїдете до нас в гості, ми порахуємо всі разом. 100 гектарів відбивається аж бігом. За сезон вона не то, що на двічі відбивається. І ще заробляєте, тому що зараз добрива гранульовані, біс його знає, що вони там возять. А тут точно ви можете бути у нас присутні на заводі при виробництві РКД. Хлопці вам поставлять обладнання, воно буде працювати і, як кажуть, питань не буде. Так що запрошуємо до співпраці, колеги, успіхів вам всім.
Звертайтеся в InterAgroLab і Orbis Agro. Дякуємо за увагу.